Медичний кисень використовується для лікування багатьох хвороб, зокрема коронавірусу. Це захворювання вже перейшло до категорії сезонних, кажуть медики. Пацієнтів із таким діагнозом у Запоріжжі у кілька разів менше, ніж в минулі роки. Але ж перебіг хвороби може бути важким. Для лікування таких хворих необхідний кисень.
На сьогоднішній день у нас близько 20 пацієнтів, які знаходяться і в реанімаційному відділенні, і в пульмонологічному, і в неврологічному.
Кисень для лікарень виготовляють на комбінаті «Запоріжсталь» групи «Метінвест». Сертифікований оксиген медикам доправляють безкоштовно. Попри труднощі з логістикою, у листопаді підприємство відвантажило понад 70 тонн кисню для 8 медзакладів Запорізької та Дніпропетровської областей.
Кисень потрібен, нас забезпечують. Дякуємо нашим, Запоріжсталь, в першу чергу, яка надає нам кисень. Він потрібен, і пацієнти повністю зараз забезпечені. Це дійсно дуже важливо для лікарні, для пацієнтів.